Мав оперувати одного хлопчика на серці. Операція була складна. Ну і вже там він якось виходив з малим на контакт. Батьки йому пояснили, що його серце будуть відкривати, будуть там дивитися, вирішувати там всі проблеми. Ну і лікар пішов знайомитися з малим. Він каже, малий до нього: а правда, що ви будете оперувати мене на серце? Каже, так, правда. Ви будете моє серце відкривати? Він каже, так, ми якось там відкриємо серце, подивимося, будемо втручатися, там ремонтувати. А малий каже, о, то ви там, напевно, побачите Ісуса. І лікар каже, а звідки ти таке знаєш? А він каже, ну бо в моєму серці живе Ісус, я в нього вірую. І потім цей лікар мимоволі почав до Бога молитися, що Боже, слухай, я в тебе не вірую, ну але малий у тебе вірує. То зроби якось так, аби малий вижив. Уявляєте, атеїст почав за малого віруючого молитися. І потім, коли вже, слава Богу, операція пройшла успішно, і коли вже малий прийшов до себе і каже, ну що, ви там побачили Бога? То лікар вже відтоді каже, так, я побачив, я побачив Ісуса. Я побачив, я пізнав Ісуса у твоєму серці. І той лікар по сьогодні віруючий, і той лікар по сьогодні свідчить, що через того Ісуса, якого він побачив у малого хлопчика, Ісус замешкав і в його серці.